Вітаю, діти! Сьогодні ми намалюємо з вами дівчинку, що пірнає з аквалангом. Малюємо її обличчя, підводні окуляри, трубку від аквалангу. Також видно нам її оченята і волосся, яке пливе догори. А дивиться вона на рибок, яких зустріла під водою. Також довкола у нас плавають бульбашки повітря. І починаємо розмальовувати. Блакитним замалюємо все довкола, залишаючи те, що ми намалювали. Рибок і бульбашок замальовуємо. Тепер синім кольором проставимо бульбашки і замальовуємо обличчя дівчинки. Малюємо їй волосся і паралельно малюємо рибок. Кожна пасма волосся буде іншого кольору. Обираємо яскраві і замальовуємо. Беремо тонший пензлик і малюємо окуляри і трубку. Наводимо там, де потрібно, контур і промальовуємо оченятка дівчинці і рибкам. Додамо контуру по волоссю і по рибкам. Тепер білим кольором додамо бліки по бульбашкам, і така дівчинка у нас з вами вийшла.